Всім привіт! Канал GEVALO двадцять дев'ять, і сьогодні у нас на огляді ударний шуруповерт Імпакт PARKSIDE модель P D S S A P двадцять L I B три. Це найновіша модель і сила удару у ньому двісті двадцять шість ньютон-метрів. Е, в комплекті він йде без акумулятора і зарядного пристрою, але можемо докомплектувати. І ціна самого шуруповерта у нас на сайті три тисячі триста гривень. І так, поставляється він в такому пластиковому кейсі. Давайте будемо відкривати і робити на нього огляд. В комплекті, як бачите, сам імпакт і також тут у нас інструкція. Більше нічого немає. Ось так він виглядає. Вага його трішки більше кілограма. В руці він лежить досить зручно. Тут у нас є одна кнопка для того, щоб, е, регулювати силу удару. Давайте вставимо акумулятор. У нас акумулятор на два ампери двадцять вольт. Так, він повністю заряджений, але бажано використовувати цей імпакт з більшими акумуляторами, наприклад, чотири ампери. Зараз у нас, на жаль, немає їх в наявності, але також будуть. І так, вставляємо акумулятор. І за допомогою цієї кнопки можна змінити силу удару. Максимальна двісті двадцять шість ньютон-метрів. Далі у нас йде сто дев'яносто ньютон-метрів, сто п'ятдесят, сто двадцять і двісті двадцять шість. Чотири різних потужності. Що тут у нас? Кнопка переключання обертів. Також кнопка, щоб крутити. Також є ось такий невеличкий ліхтарик. Підсвічує. Також є таке кріплення для того, щоб зручно було його переносити. Ось так це виглядає. Давайте проведемо невеликий тест. Зараз візьму насадку і закрутимо пару шурупів. Беремо ударну насадку. Така ударна насадка від компанії Вкренвент. І так, йдемо до бруска. У нас тут є. Ось наш брусок для тестів. Шурупи, до речі, у нас теж є на сайті по хорошій ціні. Від, е, фірми Вкренвент досить якісні шурупи.
Давайте вкрутимо. Це у нас шуруп на чотирнадцять сантиметрів, так як брусок у нас на чотирнадцять і довшого ми не закрутимо. Давайте спробуємо для початку максимальну силу удару двісті двадцять шість. І так, закручуємо. Шуруп з легкістю закрутили і також відкручуємо. Давайте спробуємо на меншій потужності сто дев'яносто. сто сорок на потужності сто дев'яносто теж з легкістю закрутили. Давайте відкручуємо. Давайте також попробуємо на сто п'ятдесят. Чи піде? Трішки довше, але теж з легкістю зайшов. Просто по часі довше. Так, це у нас спакс на вісім сантиметрів. І його будемо закручувати на потужності сто двадцять ньютон-метрів. Дуже довго так крутити. Давайте візьмемо сто дев'яносто. Як в масло.
Такий імпакт дуже полегшує покрівельні роботи. З ним ви з легкістю будете закручувати конструкційні шурупи. Так що можете замовляти у нас на сайті, ціна три тисячі триста гривень. Це найновіша модель B три, і думаю, ви будете точно задоволені ним. А на цьому все. Це був огляд імпакта PARKSIDE. Обов'язково підпишіться на канал і чекайте наступні огляди. До зустрічі!